Свято Миколая – це свято добра, турботи, любові, взаємодопомоги та віри в дива.
Затамуйте, друзі, подих, Миколай сьогодні ходить.
У віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора, повірте в диво, ну а зранку вже сміливо. Під подушку заглядайте і дарунки забирайте.
Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про це.
Він здійснив ваші бажання ще сьогодні спозарання.
Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був.
І за вашу щиру віру дарував вам щастя міру.
Пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів сто надії.
Фунтів мільйон любові і кохання не на слові.
А каратів так, відерце він вживив у ваше серце.
Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу.
Щедрий, добрий чарівник, чарував над вами й зник.
Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють.
Новий рік не за горами.
Нове щастя уже з вами.
Ми зі святом вас вітаємо! Віри в диво вам бажаємо!
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.